Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Ню-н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 ю. Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Бля, ой, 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 єба, я, конечно, поспав, єма. Я думав, мені ця штука допоможе. Ні, ніхуя. Ах. Це дуже прикольно зараз. Яке у нас там число? Бля. Бля. Я маю, бля, ідею. Так, бля, де це воно? Надо випити. О, єба! Всім привіт, мої любі підписчики. Я дуже вдячний, що вас цілих дев'яносто шість фрік. Звісно, було раніше дев'яносто п'ять, потім двоє з них відписалися. Ну я вас розумію, я б також би відписався від цього фрік. Коротше, оскільки сьогодні двадцять сьоме серпня, я знову не зробив відео, тому що мені було лінь, і коли я не роблю відео, виходить, мені треба зробити щось для традиції на двадцять... Коротше, е, оголошую конкурс. Конкурс на дуже класний предмет. Коротше, м, така невеличка предісторія. Я цей предмет купляв спеціально для відео про травичку. Але оскільки я, ну, лінтяй, е, я це відео не зробив, мені вже лінь далі робити його. Коротше, кон, е, чулочки. І ті, хто були в моєму телеграм-каналі, знали, що чулочки імба, класні. Але є один нюанс, ці чулочки десь там, ну, коротше, порвані. Е, ну, то мені начхати. Е, які умови цього конкурсу? Крок перший. Поставити лайк на це відео. Крок номер два. Підписатися на мій канал. Крок номер три. Перейти в телеграм-канал мій. Оцей прям шизоїдний піздець. Ну, четвертий крок — не вмерти. А чому? А тому що конкурс закінчиться через рік. Да-да. В двадцять двадцять сім, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять шостого року цей конкурс на, бля, кінчу.
Супер, блядь. А. Не вмію я робити відео, ні що, ну. Нема у мене цього функції фрістайлу, і що зробиш? Ну, бля, ну, відео не получилось. Ох. Ну, коротше, такі приколи на моєму каналі, да, а ви що ви хотіли? От що ви, блядь, хотіли, скажіть мені, що ви, блядь, хуй на моєму каналі?
Зіпсував коврик.
Тому, пані та панове, зустрінемось через місяць, а щодо конкурсу через рік. Давайте, удачі, я... Ні, ну дуже смачний нон-стоп, ну я не можу, ну.